Невесомости поверь и отдайся.
Гумор буває різний. Саме під такою назвою наша наступна мініатюра. Зустрічаємо оплесками.
Вгору на все горло заспіваю, сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо сонце пече.
Пізнали, да? Та-та-та-та-та, це ми. Ці як їх? Ми. Ніхто. Ми, коротше, щоб ви зрозуміли, що ми собою являємо, як ті бабки на «Розсміши коміка». Типу Зеленського побачили і норма, да? <laughs> Ну, але ми все одно плануємо виступати у цей КВН, Ліга сміха, це все. Та й вирішили підсилити нашу команду. Взяли Дмитра. Дмитро вміє виносити стіл. Дмитро вміє виносити стіл і, типа, коротше, його заносити. Поняли, да? Типа, виносити стіл і заносити його. Молодець, Дмитро. Непонятно, звісно, чим воно нас підсилило, та й непонятно, на що ми того Дмитра взяли в команду. Чисто по-людськи. Там просто чесно покладу руку на серце, скажу вам. Там така історія була, там він попав в таку компанію, і наркомани, і алкаші. Ну, чисто пропадав пацаньонок. А так він отут собі з тим столом бігає, як довольний, і нам не западло, да? Хай собі бігає, да? Ми... Що ти, Вова, ти сьогодні нас готував якийсь номер, да? Що, пісня, да? Давай, Вова, давай, всі приготувались, Вова співатиме пісню, давайте, все. Вова, все нормально. Давай ти пісню будеш співати з мікрофоном, добре? Та й таке. Давай музику. Стоп, стоп, стоп. Це мій провтик, мій, да. Вов, давай ти будеш співати не просто з мікрофоном, а якби в мікрофон, окей? Домовились, да? Переверни.
Я думав, він двосторонній.
Діма, ти тут маєш. Нічого, Вова. Ти більше нічого такого це не підготував, да?
Ні.
Що, одну цю пісню?
Да.
Нічого, Вова. Є люди, яким ще й гірше, чим тобі.
Коротше, поняли, да, ми нічого таке показати щось не вміємо, не знаємо, не готувалися. Вова, чуєш? А що там у нас далі по сценарію? Ну? А, завис Вова, не готувався, у нас же ж нема ніякого сценарію. Ні, ми сценарій не готували, зато у нас є такий прикол, от такий прикол, з квартиру це прикол. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це робити?
Мама йде.
Батьки за 15... Вчасно, молодець. Батьки через 15 хвилин повернуться, а в квартирі такий бардак.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що робити?
Ой-ой-ой. Містера Пропера.
Який ти розумний, Вова, давай покличемо. Андрій, ти включаєш, ні? Поняли ви, да, не покажемо вам того прикола, да? Ну, що вам сказати, не дивлячись на це, що ми так виступаємо позорно, все одно ми думаємо, що ми виграємо тут на цім концерті самий головний кубок. Да, Вова?
Тут нема кубку.
Нема кубку? Ладно, тоді гроші.
І грошей нема.
Нема грошей. Та хоч грамоту.
Нема.
Класний у вас концерт. Даже грамоту не дадуть, да? Ну, нічого, ми складемо сценарій, підготуємося і прийдемо і таки обов'язково виграємо кубок. Класно. Бувайте, до нових зустрічей!
Заспіваю, сонце пече, річка тече, влітку на вулиці так гаряче, бо.